Всім привіт! Мене звати Маргарита, я власниця мережі магазинів МЕТИЗ-ЦЕНТР. І я вам сьогодні розкажу про непомітну, але дуже важливу деталь у будівництві та ремонті – шпильку. Шпилька – це загальна назва для металевих стержнів. Сьогодні будемо говорити про метрову, метричну.
Ну.
Вона буває довжини метрової і двометрової. Ну, от уявляєш, ти приходиш в магазин, от ти нічого не знаєш. Але бачиш, отак як в нас в магазині стоять оці всі шпильки в рядок, і ти думаєш, ну для чого ж вона, для чого ж вона? Оце я сьогодні розповім.
Поки я не робив ремонт, я дійсно не знав, для чого воно.
А ну ти знаєш, вони використовуються навіть в ремонті от дуже по-різному. Але вони дуже функціональні.
Ти зараз розкажеш. Ну давай.
Отже, шпилька – це металевий стержень з зовнішньою різьбою по всій довжині. Як я вже сказала, вона буває в даному випадку ця метрична будівельна довжиною 1 метр і 2 метри. Метричні шпильки широко використовуються для з'єднання різноманітних конструкцій. Шпильки виготовлені зі сталі. Вони можуть бути покриті цинком, можуть бути без покриття, можуть бути з нержавійки. І хоч на вигляд це якби простий прут, але його роль у будівництві, переоцінити дуже складно. У мене мама користується номером, який їй тато купив ще, коли вчилась в університеті. Це більше 15 років. Уявляєш?
У мене теж.
Да?
Я не міняв.
Добрий день. Скажіть на мені шпильки, які у вас є, метричні і конусні, так? Метрові 0,3-16. Ну, ця така, що діаметр йде вужчий, там де різьба така нестандартна. Вужчий і ширший. Трапеційна, вот. <laughs> Добре, дякую.
Хорошо.
І так, ви стали свідком дзвінка другу. <laughs> Сьогодні я розповім про шпильки зі стандартною метричною різьбою, але вони також бувають і трапеційні. Це коли різьба, коли взагалі вигляд шпильки такий у вигляді трапеції. Значить, різьба є стандартною метричною, діаметр від 4 мм до 30 мм, тобто це 3 см. Ну, я більших не бачила поки що. Тонка шпилька для легких робіт, товста для серйозних конструкцій, де вже не до жартів. Тож, де використовуються шпильки, перше і головне – це монтаж металоконструкцій. Коли треба стягнути балки, опори, шпилька працює як скріплюючий елемент. Тут зручність полягає ще й у тому, що відстань регулюється за рахунок різьби. І зараз я вам це продемонструю. Беремо гаєчку, я вам покажу просто, як це працює. Оце різьба, гайка накручується.
І коли треба притиснути сильніше, просто це регулюється гайкою. Коли треба зробити ширше, це аналогічно регулюється гайкою. Просто наші відео грішать тим, що дуже мало демонстрацій. Я вже, знаєш, про це згадую вже, коли воно змонтоване. Далі бетон і залізобетон. Тут металева шпилька виконує роль якоря. Уявіть, що ви хочете прикрутити до фундаменту, скажімо, верстат, який важить кілька десятків тонн. Взагалі всі такі верстати, всі такі апарати, вони повинні бути прикріплені до підлоги, і як їх прикріпити? Дуже часто в комплекті йдуть анкера, але зазвичай їх міцності не вистачає. То у випадку, якщо не вистачає, або якщо власник хоче більше контролю, більше надійності, він купує додатково шпильку і закріплює оці такі важкі машини саме шпильками. І це реально, ну, я вважаю, що це безпека і це дуже важливо. І це правильно.
Прям готову підлогу в бетон якось можна закрутити.
Не якось, це сверлиться свердлом з побідітовою напайкою, про яку я розповідала.
Ага. Ого.
Сверлиться отвір в підлозі, закручують, вставляють, ну, відповідного діаметру, вставляється шпилька, вона може фіксуватися спеціальною рідиною, що, ну, там вже спеціалісти знають, як це робити, і воно фіксується обов'язково. Дуже поширене використання шпильок в дерев'яних конструкціях. Наприклад, коли треба прикрутити гойдалку в бесідці. Там же ж зазвичай дах, ну, він підшитий, гарно зроблений, але дерево, воно все дерев'яне. І для того, щоб прикріпити гойдалку, треба просвердлити отвір і мати спеціальне кріплення. Якщо для гойдалки там іде така різьба з кільцем, така пластиковий такий, ну, це, ну, перехідник назвемо. І на нього кріпиться гойдалка, щоб вона не падала. Якщо ж такого кріплення спеціального немає, то використовують шпильки. Далі сантехніка і вентиляція, труби, кабелі, повітроводи. Всі вони висять на шпильках. Тобто буквально вся цивілізація тримається на них, тільки ніхто не звертає на це уваги. Як інтернет, всі користуються, тільки ніхто не думає, хто тримає кабель. Наступного разу, коли будете в магазинах АТБ або такого типу, де не підшита стеля, зверніть увагу на монтаж таких конструкцій, там все закріплено на шпильках. Шпильки використовуються у фасадних роботах, там вони тримають під конструкції вентильованих фасадів. Тобто, коли ви бачите гарний скляний чи металевий фасад, пам'ятайте, що там у тіні працює ціла армія шпильок. Скромних, але дуже впертих. І нарешті опалубка. Щоб бетон не розтікся, щити стягують шпильками.
Зараз я поясню як. От дивися.
Це коли залили доски стоять, там,
От, оце де стоять доски.
поки воно не засохло, доски.
Поки не засохло, доски стоять. Часом буває, що ці доски додатково скріплюють шпильками. Часом буває, що шпильку використовують як арматуру. Це теж. Також при пошкодженні стіни в двох випадках, коли стіна будинку пошкоджена і немає можливості, ну, там, знести і зробити її новою, шпильки використовують в армопоясі. Або от коли йде стара, ну, вже існуюча будівля, до неї добудовують, то оте, що добудовують, прикріплюють армопоясом і там так само використовують шпильки. Головне правило при виборі шпильок – дивіться на матеріал і міцність. Нержавійка – це дорогий матеріал, і його використовують тільки коли це дійсно оправдано. Якщо в тебе це для побутового використання, для качелі, воно або дах, і воно буде накрито, і там нема затікання, ну, вологи там немає, нема сенсу брати нержавійку. Коли ж це йде монтаж, ну, припустимо, в підлозі або в стіні в сільськогосподарському підприємстві, де це дуже важливо і де підвищений рівень вологості і корозія проходить звичайного матеріалу дуже швидко, то там дійсно беруть дорожчі шпильки з нержавійки. А для побуту, для будівництва, ну, коли от навіть ці машини і обладнання кріплять, беруть звичайні шпильки, просто враховують діаметр, який потрібно, тобто навантаження, яке буде чи більше, чи менше діаметр, а також міцність. В нас шпильки є міцністю 4,8, 8,8, 10,9. Вони ще бувають міцністю 12, 12,9.
Що це?
Ну, каленість. Оце шпилька міцністю 4,8. Вона абсолютно не калена, її цілком можна брати,
Ну, і коліном тільки.
ну, як кажуть, і зайця можна навчити курити при бажанні.
Ну. Да, а так, чорна це.
Чорна – це калена шпилька. Ну, тут йде позначка така, як і в болтах. Чорний позначається червоним або жовтим, червоною або жовтою фарбою. Якщо шпильки з нержавійки, вони блискучі і позначені, отут стержень на зрізі позначений зеленою фарбою. Шпилька дуже легко ріжеться, то якщо вам потрібно, там, припустимо, два кріплення по 50 см, це спокійно робиться. Чи ножовкою, чи болгаркою, чи десь.
Гарно.
Якщо це шпилька калена, то це треба йти до токаря, і він поріже, якщо немає відповідного інструменту. Отже, металева шпилька – це не просто залізяка з різьбою. Це хребет будівництва, анкер спокою і, можливо, єдина річ, яка тримає все разом міцніше, ніж кохання, скотч та ізолента. <laughs> Ну, ізолента все стримає.
<laughs> Да, тримаю.
Назар, ну не грайся.
А, ти щось цей. Так.
Ну що тобі треба пальцем все тикати?
Та я ж не бачиш, давай.
Стоїш так.
Давай, тепер.
Тепер ви знаєте, що шпилька – це не просто металева паличка, а ключовий елемент надійного кріплення. Якщо хочете дізнатися більше про метизи, підписуйтесь на наш канал у YouTube та слідкуйте за нами в Інстаграмі, Facebook та TikTok. Заходьте до нас в магазини. У нас працюють дуже компетентні працівники, які вам порадять,
Яку шпильку вам треба?
яку шпильку вам треба купити.